Вітаю! Пропоную до вашої уваги вправу для відпрацювання техніки верхньої прямої плануючої подачі м'яча з нестандартним обладнанням, яке використовую на тренуваннях з волейболу. Чому саме подача? Тому що техніка подачі м'яча в волейболі – це найперше, що потрібно освоїти спортсмену. Мета цієї вправи – поєднати силу і точність, тобто волейболіст повинен подати м'яч на визначеній висоті і достатньо точно.